Минуту приблизно. Е- і будемо змивати. Ну, на апараті високого тиску стоїть грязьова е, фреза, того, яка тече.
Яка тече.
<laughs> Того мить будемо здалеку, щоб ніхто не казав, що помило із-за фрези. Щоб показати, як працює безконтакт, дивіться, давайте ближче глянемо. Це у нас фара заросша в органіки. Все пальцем проводимо.
Вона знімається.
І, і ми бачимо, що воно вже геть повністю знімається. Е,
На капоті буде наглядно, добре, добре видно.
на капоті, ну тут слой, звісно, серйозний, але воно його розтворило вже повністю. На номерах, на номерах та сама історія.
Ну ми це експеримент. Ми показуємо, да. Да, да. Все, поїхали.
Так, що, включаємо?
Да.
Включаємо.
Да, включаємо. Три грама, ти поняв? Не видержав номер. Поняв? Отпав. Така хімія, що номера даже від'їдає. Пацани, пользуйтеся. Короче, ну номера з'їв.
Номер чесний.
Я только сказать, Саня, результат нормальний на три грама.
Результат нормальний. Зараз у людей буде время поспорить, помила хімія чи помила фреза. А в следующий раз ми підготовимося, візьмемо насадочку таку годну.
Да.
І всі вопроси будуть рішені, що ми. Ну, в один, в один проход я вважаю, що, що класно.
Ну, поки місь хай так. Три грама на літр. Помитий капот. На секундочку.
Да.
Так, давай дальше. Миємо мотор.